Леся Українка. Вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червонії іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє пінистий край. То іскра заблисне, то згасне. Ось промінь остатній. Прощай, веселеє сонечко ясне. Переможного миру вам!